І так, усім привіт, з вами Олег і Настя. Ми продовжуємо грати Sonic Generations X Shadow.
Привіт! <laughs> Нс.
Але, да.
Нс.
Але тепер ми будемо проходити не історію за Shadow, а за Соніка.
Уху!
І ось перше питання. Ми будемо яку версію Соніка брати? У нас за предзамовлення є Sonic Adventure версія, а є класичний. Тобто цей новітній, який зараз. А є Sonic Adventure версія.
Sonic Adventure яка вона?
Ну, така, як була в цій грі, яку ми проходили вообще.
Не, я имею в виду така, як він маленький такий вот. Чи...
Ну, там, де він. Tails, you gonna crash! А!
А, ця.
<laughs>
<laughs> А! Давай її. <laughs>
Хорошо. Без питань. Мені навіть цікаво, як.
Я про це казала, типу, той маленький є, той взрослый.
Мені кажеться, великий.
<laughs> А!
Мені кажеться, взрослый якраз. <laughs> Просто це.
Ну це ж смішно.
Да. Так, і основна історія, яку тобі потрібно знати, Сонік празднує своє день народження, так як гра вийшла на його 20-річчя в 2011 році.
Ясно.
Да. І я ще сам не проходив. Ну, я її проходив сам.
Угу.
Да, таке от у нас початок. Ай!
Йокон.
А. Так, давай, давай, давай.
<laughs> Ти бачив, як він?
Оба. Ну да.
А!
В цьому то і вся суть Соніка.
Смішно.
Оп.
Оу!
Ага.
Блін, дуже прикольно виглядає.
Ну що ж, вони ж 3D-графіку?
Ще й ножки отак.
Ага.
Оп-оп-оп.
When you take damage, you'll drop all the rings you collected. If you take damage when you have no rings left, you'll lose a life, so be careful.
А, спасибо, я знаю. І яке Lose Life в тій. Це перша гра по Соніку, в якій немає вообще життів.
Use the spin dash to break through the rocks and continue.
От реально, тут нема життів.
Ти просто помреш і <laughs> почнеш спочатку.
Ти. Ну, типу чекпоінта, но не суть. Суть в тому, що тут немає для чого колекціонувати кільця, лише не для того, щоб не вмерти з першого разу, коли вдарився.
Кільце. Блін.
Та ти гоніш.
О!
О, та так теж піде.
<laughs>
Беу.
Уф.
Тир-дир. Оце от якщо що, якщо не в курсі, це класичний рівень Соніка, який є майже во всіх іграх. Даже в Sonic Adventure 2. Він відкривається, коли ти вообще всі емблеми збираєш за абсолютно все. Типа як секретний level.
А.
Green Hill. Ну,
Та я бачу, що це Грінхіл. <laughs>
і назва цього міста є де? Правильно, в самому фільмі по Соніку. Тобто місто, де він живе, де живе його цей братан, в якого він почав жити.
Ну да. А, оця людина.
Green Hill. Так.
Я не знала, що воно Грінхіл називається, але ж я думала, що... Не знаю, щось...
Отак виглядав в основному.
Бач, це якийсь не такий маленький. Ми не то вибрали. <laughs>
В смислі такий, не такий маленький, він. Це класичний.
Ні, я кажу наоборот, що це маленький. А ми ж який вибрали?
Ми на великого Соніка вибрали.
Ну,
Ну, так я про це й казав. Де моя дудка ділась? Я десь просрав дудку.
не знаю, де ти. Я думала, що ми великого вибрали, а не маленького.
Ми великого вибрали.
Так а чому ми маленьким граємо?
Тому що є два Соніка в цій грі, то Generation.
He'll be here any second.
Він буде тут кожну секунду.
О.
Ей, друзі, що тут не так? Якась вечірка? Сюрприз.
Ха-ха.
О, ну ви даєте.
Ч. Да.
Видно, в самій катсцені нам не покажеться.
You.
Зазвичай ми не дивуємо тебе.
Yeah, right.
Але у вас вийшло, у нас дата.
Sonic, hope you like this.
З днем народження, Сонік. Сподіваюсь, тобі сподобається це. Конечно, чилі дог. Ще пак. Мені подобається.
<laughs> Банта накинув. Уф. Ні, чилі-дог! <laughs>
Sonic, what is that?
Що? Сонік, що це?
І сходу пофіг на все, він шукає чилі-дог.
What's it doing?
Що воно робить? Що він робить? Він споплюжує реальність.
А? Поплюжить. <laughs>
Ну да. Ей, це мої друзі.
Ух.
Соніку, допоможи нам.
Але мене дивує, чому він не забрав вообще всіх. Без Соніка.
В смислі? Він всіх забрав, крім Соніка.
Він всіх забрав, кроме Соніка. От чого? Чого не можна було вообще всіх забрати?
І Соніка теж?
Да. Ну, типа, дурість.
Ну, я не знаю. Може, він Соніка теж забрав, просто він його сюди викинув.
Але ж всі завмерли. А, де я?
<laughs> Що там?
А в цілому. Вот, бачиш, ми класичний <laughs> Sonic, Sonic Adventure.
Ха-ха, він ще цей квадратний, поняв, з цими углами.
І голос, походу, такий же. Так. І ось перший етап. Ти-ти. Грінхіл вже за цього Соніка.
І не збоку.
Ну, бо збоку це класичний Сонік. Ти мене не слухаєш.
Ха-ха.
You can do a homing attack whenever a lock-on cursor appears after jumping.
Я кажу, що просто ти не збоку біжи.
А, ясно.
Zero in on enemies and take them down.
Все, здохла.
Да. <laughs> Обмін.
Нормально.
Ау. <laughs>
А це типа роботи, яких робив Егман, чи що?
Ну да. Це класичні роботи, яких робив Егман. Типа, коли він ще був не Егманом, а роботником. Просто суть в тому, що перша гра, в якій
Hold down the boost button for a boost of speed. Once the boost gauge on the lower left is empty, you can no longer
називали Егмана Егманом, це був іменно Sonic Adventure.
А.
defeat enemies or collect rings to refill the boost gauge.
І все пішло із-за жарта. Коли Сонік по приколу назвав Егмана Егманом. Він його тупо по приколу назвав.
А потім всім понравилось, всі почали його так називати, і вони такі, ну, it's out of control.
Хоча, ну, щось типу того, да.
<laughs>
Бо якщо не пам'ятаєш, в Sonic Adventure, коли ми билися з Егманом, навіть він був підписаний Роботник.
Угу.
Танцюємо, оп, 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 викрутаси, да, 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 да.
Ого. <laughs>
You can weave between the left and right rails while
Тири-ри-ри-ри-ри-ри. Тири-ри-ри-ри-ри-ри.
Норм.
Тири-ри-ри-ри-ри.
Ой.
Ага.
Час викрутасів! Вимахуємося!
<laughs> Я не пам'ятаю такого. Ти звідки знав, що це вимахуватись треба?
Бо я знаю. <laughs> Я ж казав, що я грав.
<laughs> Капець.
За Shadow вимахувань нема. Тільки за Соніка є.
Ай. <laughs> А що це щось дає? Типа, чи тебе пришвидшує, чи що?
А, типа плюс до очок. Скажу так.
А.
А, вимахуй, вимахуй. Є.
<laughs> Бля.
Ау!
<laughs>
А. Що ж ти мутиш? Оп.
Фу.
І знаєш, в чому прикол?
М?
А, там класичний Сонік, він не вміє робити подвійного прыжка.
А тут можна?
А цей може. І це оставили, можна сказати.
Тобто, якщо б ми взяли класичного, ти би не міг два рази пригати?
Ні. Я не про це.
М.
Класичний все одно є. Ми маємо грати і за 3D-шного, і за 2D-шного.
А.
Тобто в цьому весь прикол.
Ні, я знаю, я имею в виду, що просто.
Але є свої нюанси. А, оцей Сонік. Так, вимахуй, вимахуй, вимахуй.
<laughs>
А,
У.
жунь. <laughs> Кабум!
Ого.
Вимахуй, вимахуй, да, Сонік, молодець.
Ти що, тобі S дало за те, що ти вимахувався?
Да.
Ще й ну, типа, на цьому екранчику теж ти вимахувався?
Ага. Да.
Жесть. А. Хм.
Thanks, Sonic. That was awful.
Дякую, Сонік. Це було жахливо.
Що за фігня?
Where I was or what had happened.
Я не міг зрозуміти, де я і що відбувається.
Ugh. Like I was trapped in a nightmare.
Як в дурному сні.
Well, you're safe now, and that's what's important.
Ти в безпеці тепер, це головне.
Is it just me, or does Green Hill look different?
Це лише я чи Грінхіл
Змінили.
This is the South Island, and all the color and light's been drained from it.
змінився. Це південний острів. Звідси витягнули усі
Strange.
Фарби.
кольори, фарби.
No stranger than fighting evil genies or saving aliens in an interstellar amusement park.
Ну, не скажи, дивно було битися зі злими джинами
But now we should focus on finding our friends.
We can start over there.
і ще кимось.
That skyline looks familiar, but I can't be sure.
Треба відшукати друзів. Горизонт виглядає підозріло знайомо, але треба туди.
That's as good a lead as any, Tails. Back in a flash.
Тоді скоро буду.
<laughs>
Wow, that was crazy, Sonic.
Вау, це було не швидко, Сонік.
You weren't kidding. It's like you never left.
Ти навіть не уходив. Почекай, щось не то. Чи... <laughs> Ні, не подумав так.
<laughs> Це дивно, правда?
Типа кожного разу, як ми проходимо level, він так же само краситься, як в цій грі.
Ні, я зрозуміла, але, типу. Ой, чекай, а що дають оці чао?
Шукати Чао можна.
О, і можна буде відкрити теж, типа, цей мір з чао?
А, типа як бонус. Да. А тут не було міра Чао. Не знаю.
Фу.
Якщо тут є мір Чао і зробили, це буде супер.
Це офігенно. На що чао тоді показали, просто я не розумію.
Не знаю. В цілому. Ой, я не на то нажав. Ну ладно.
Коротше, 2D-шні рівні за маленького, а 3D-шні за великого.
От. Да.
Я поняла.
Оп, оп. О, послухай цю музичку. Оп. Це один із класичних рівнів з Sonic Adventure 2. Ой, Sonic the Hedgehog 2, по-моєму. Саме із-за цього Тейлзу показалося цей рівень достатньо знайомим, бо тоді вже був Тейлз.
А.
These boxes can be pushed. Move up close and push to move them around.
І в цьому, до речі, і прикол, що не дивлячись, який це level, все одно є 2D-шна версія і 3D-шна цього самого левела.
You can chase them away by pushing them while boosting.
Ага! Боляче.
Сій. Що це за красне?
Ну, можна сказати, фішки, які ми собираємо під час гри.
А.
Я точно не пам'ятаю, що вони саме дають, але їх треба собирати.
Ага. У. Блін, прикольно, як водні горки.
О-о-о-о-о-о!
<laughs>
Ну, щось типу того, да.
Button while skydiving to speed up.
Опа.
У.
А!
Не надо було ускорятися.
Ну да, є таке. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно.
Man.
Під воду.
You'll drown if you stay underwater for too long. Keep an eye on the time while you're down there.
Та чуєш, ми знаємо, що він втоне.
О, пузирки!
Та не туди!
Ух.
Ось там знищили. Ай.
Капець. А! На!
Занадто приблизився до нього.
Просто не падай в воду. <laughs>
Пізно. <laughs>
Бля, ну Олег!
You'll drown if you stay underwater for too long. Keep an eye on the time while you're down there.
Я знаю.
А!
Я прискоритись не можу, клас.
Нормас.
Я хотів його вдарити, а воно що зробило?
А.
Туду. Оба.
У. О!
По воді пробіглися, нормас.
Нормально, нормально.
Ні, не пауки!
О! Не теж щось тебе коцають, да?
Ну, типа того, да.
Вони просто похожі на якісь підйомники більше, ніж на павуків. А потім ти такий: о, це павуки були.
А, вода набирається.
А, нормально, нормально.
Оп, оп, оп. А-а!
Ух.
Ну ладно, нехай так. А, ясно. Тупо ясно.
Ага.
А! Я ще не достаю. Є. Дякую, водичка.
Ті. Ха-ха!
Клас. Походу, Сонік втоне.
Тебе 3 минути, що ти цього? А, ні, чекай.
Время. Це не время. Коли почнеться определенный звук, то тоді буде время.
А де? Ага.
Клас. Супер. Є.
Окей.
Я би вибрався.
О, ти що? Взрывы, взрывы!
Да, все взривається, все руйнується. А, нема! Нема зараду.
О,
Є.
о! О!
І все.
Вимахування.
Ай. Вибач, Сонік, не хватило, то не будеш вимахуватись.
А. <laughs>
Sonic!
Сонік.
Tails!
Тейлз.
This is definitely the chemical plant, but we're not remotely on West Side Island.
Це хімзавод. Але західний острів точно не тут.
This?
We'll figure it out later.
Це місце рук цього монстра? Давай пізніше з цим розберемося. Потрібно знайти Емі.
Друзів.
Ну да, друзів, да.
Там було друзів.
Ну да, друзів, да.
А, чай, чай, чай.
Ох, захрустіло. Аж не пожаліло.
Ого.
На що дудку?
Red Star. А, зображення, зображення. Це дає зображення.
Да, якесь зображення. Так, тепер класичний. Chemical Plant старий. Ще й під класичну музику.
Ага.
Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту.
О! За нього теж знайшов.
Да. Ну, але лише один.
А треба було і за того, і за того знайти, да?
Да. Типа це ж отдельні етапи, считай.
Я просто не думала, що прям за кожного і на кожному рівні.
Ай!
Ого. Тут як будто звуки класичні від Соніка, а в того не було.
Ну да. А, я пропустив цю штуку. Що, куди? Куди я перемістився? Я що, впав в самий низ? Вроді би ні.
Тут ще фіг поймеш.
Ну да, таке є. Мені завжди було важко саме в класичному Соніку.
У.
Практично все. Але саму першу частину.
А.
Але саму першу частину я пройшов.
А!
Так, ладно, зачекаю.
Ось, запригни. Треба було з нижньої запригнути, отак?
Клас. Нижньою, Настя, трохи важкувато запригнути. Класно, вода піднімається. Ах!
У.
Фух, є.
Нє!
Чуєш ти?
Пот.
Осьміног.
<laughs>
Гробаний.
Ой.
О. Ладно.
Там була Чао.
І там були кільця теж. Опа.
Man.
Але краще уж так, чим втонути, так що.
О! І кільце там було. Ой, це зірочка кільцем. <laughs>
Ага. О-о-о!
Бля.
Вона взірвалась.
Жесть.
Тепер ти знаєш, що роблять
Павуки.
павуки.
Оу. <laughs>
Пау. Яке Б? А. Ага.
То ідеальний бонус. Бум-бум. Повимахувався. <laughs>
Ага. І прикол ще в чому, коли ти собираєш очки, і тобі в кінці дають ще очки, ти за них можеш тратити ще те, що можна за очки
Угу. Куплять?
купляти картини, всяке таке.
А. Що вони такі прям ці огромні вії? Ти що?
You saved me, Sonic.
Ти врятував мене, Сонік.
Always thought that you were cute, but did you get cuter?
Я завжди думав, що ти милий. Але ти ще миліше став?
Хм.
Sonic!
О, Сонік, я знала, що ти прийдеш за мною, мій герою.
Ну, якийсь странний голос, чесно кажучи.
Це і оригінальний голос.
Але странний, як
Він помінявся лише в останніх частинах.
будто якийсь механічний.